Поліано, Поліано, привіт! Ти впізнала мене? Я віконце у твоїй кімнатчині на горищі. Пам'ятаю нашу першу зустріч. Твої ніжки весело дріботіли по сходах, а блакитні очі роздивлялися все довкола. Ти була в піднесеному настрої, прагнула вгадати, якою буде твоя кімната. У прекрасному та розкішному будинку тітки Полі було багато красивих кімнат. А пощастило душній кімнаті на горищі. І мені, віконцю цього маленького приміщення. Спочатку ти засмутилася, але потім ти підійшла до мене, до вікна, і раптом скрикнула, заплескавши долоні від захоплення. Виявляється, маленьке віконечко на горищі може бути набагато краще, ніж будь-яка картина. Адже перед очима живі дерева, будиночки, шпиль церкви, сріблилася річечка. І цей краєвид кожного дня різний. Ти тоді ще сказала: "О, Ненсі, тут і картини не потрібні. Я рада, що тітка Полі мене тут оселила". Ненсі вважала тебе маленьким янголятком з неба, щирою невинною дитиною, яка, яка цінувала кожну хвилину життя. Тому й грала в радість, як навчив татко. Ти завжди знаходила сили йти далі та нести радість іншим. Поліано, відчинивши мене, ти почала нову сторінку у своєму житті з новими друзями та пригодами. Тепер я кожного разу чекаю, коли твоє усміхнене, заціловане сонцем обличчя з милими веснянками на щічках зазирне в мою шибку, аби знову давати людям радість.